День жалоби на Дніпропетровщині, черговий наліт російських ударних дронів на Україну. Це так виглядає перемир'я, дивується міжнародна спільнота. Ми про все це поговоримо найближчі десять хвилин. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити, а також ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Зросла кількість постраждалих внаслідок цинічного удару росіян по шахтарях у Тернівці Дніпропетровської області. Поранених шістнадцять, у лікарні чотирнадцять людей, з них семеро у важкому стані. Загинули через російську дронову атаку дванадцять людей. Путінські терористи вдарили напередодні близько шістнадцятої поблизу шахти Тернівська у Павлоградському районі Дніпропетровщини. Постраждав службовий автобус ДТЕК, що перевозив шахтарів після зміни. Гендиректор ДТЕК заявив, що це найбільша одночасна втрата компанії від початку повномасштабної війни і один із найтемніших днів в історії ДТЕК. Сьогодні у Тернівці і у всій Дніпропетровській області день жалоби. Тим часом радник міністра оборони з технологічних напрямів Сергій Бескрестнов на псевдофлеш заявив, що росіяни чітко знали, що атакують цивільний автобус. За його словами, спочатку оператори ворожого дрона вдарили поруч із ним. Через вибухову хвилю водій втратив керування та в'їхав у паркан. Поранені пасажири почали залишати автобус. У цей момент другий шахед націлився прямо на людей. Оператори з території Росії сто відсотків бачили і розпізнавали ціль як цивільну. Це черговий факт тероризму, наголосив Флеш, і це вкотре доводить. Це не тільки війна Путіна, а саме такий наратив на Заході часто просувають так звані хороші росіяни. Це війна Росії і росіян проти України. Не Путін вчора керував дроном, який вбив дванадцять людей. Якийсь Іван чи Степан, який так просто направив убивчий дрон на автобус із цивільними, після чого продовжив свій день, повернувся додому, вечеряв. А тим часом вночі Росія знову атакувала Тернівку дронами, зайнялася адмінбудівля та прибудова до неї. Російські атаки на Тернівку і Павлоград, удари по трасах за Павлоградом не випадкові. Про це заявив голова обласної ради Дніпропетровщини Микола Лукашук. Павлоградський район є вугільним серцем України. Тут видобувають близько вісімдесят відсотків поточного вугілля країни, функціонує промисловість і тисячі робочих місць. Кожен такий російський удар – це одночасно удар по людях, по логістиці, по всій економіці Дніпропетровщини. Лукашук також зазначив, Тернівка розташована за шістдесят п'ять-шістдесят вісім кілометрів від лінії фронту. Ще нещодавно ця територія вважалася тилом, а нині стає зоною постійної загрози від російських ударних дронів.
І є реакція міжнародної спільноти на цей терористичний акт росіян. Це так виглядає перемир'я, запитала у соцмережі посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова. Зазначила, Росія вкотре довела, не поважає домовленості, ніякого перемир'я немає. дев'яносто дронів атакували українські міста протягом ночі. Російський удар по автобусу із шахтарями – це акт тероризму. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, ударом по пологовому будинку у Запоріжжі Росія ще раз показала світові своє жорстоке обличчя. І єдиний вихід – це продовження підтримки України та сталий величезний тиск на країну-агресорку. Прокоментувала російський удар по автобусу із шахтарями і Меган Мопс, донька спецпредставника США із питань України Кіта Келлога. На своїй сторінці у соцмережі X зазначила, ще одна жахлива трагедія. Додала, існує чіткий зв'язок між збільшенням атак з боку Росії та мирними переговорами. Доки американські переговорники не визнають цього і не покарають Росію, фарс миру триватиме. Глава української ем зе ес Андрій Сибіга зазначив, Росія вкотре довела свій статус держави-терориста. Російські вбивці, відповідальні за ці та інші злочини, повинні понести покарання, і це умова справедливого миру. Проте, скільки б міжнародна спільнота не висловлювала жах, співчуття і підтримку Україні, поки Росію не зупинити, вона буде чинити зло. Цієї ночі московити не припинили ударів, атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та сто сімдесят одним ударним Б П Л А. Протиповітряна оборона знешкодила сто п'ятдесят сім дронів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та дванадцяти дронів на восьми локаціях. Масований дроновий удар був по Черкаській області, щонайменше четверо людей постраждали. Фіксуємо падіння ворожих Б П Л А на низці локацій, зокрема в обласному центрі, унаслідок чого виникли пожежі, заявили в ОВА. Горіли житлові будинки, авто, будівля приватного підприємства та гаражі. Рятувальники ліквідували усі пожежі та врятували трьох людей. Дві людини дістали травми внаслідок російського обстрілу Херсона цієї ночі. Окупанти обстріляли Дніпровський район міста. Вибухові травми та забої дістали літній чоловік та жінка. Обидвох постраждалих госпіталізували, їх стан середньої тяжкості. Запорізьку область росіяни минулої доби атакували вісімсот сорок чотири рази, постраждали десятеро людей. А зранку ворожий Б П Л А атакував тепловоз, що перебував на станції у Запоріжжі. На щастя, постраждалих немає. Локомотивна бригада на момент удару перебувала в укритті, але це черговий доказ, що Росія продовжує атаки на цивільну залізничну інфраструктуру України.
Поговоримо про ситуацію на фронті. Три тут за добу сто сімдесят дев'ять боїв. Найважча ситуація на Покровському напрямку – сорок один штурм. Також гаряче на Гуляйпільському відтинку і Північно-Слобожанському та Курському напрямках. За минулу добу сили оборони уразили шість районів зосередження особового складу противника, два пункти управління, два засоби П П О, два пункти управління Б П Л А та чотири гармати. Втрати ворога – вісімсот п'ятдесят вбитими та пораненими. Аналітичний проект Deep State повідомляє, що російські окупанти змогли просунутися поблизу Гуляйпіля, Гуляйполя та Приморському, це Запорізький напрямок. Також, за даними Deep State, у січні ворог окупував двісті сорок п'ять квадратних кілометрів української території. Це майже вдвічі менше, ніж торік у грудні чи листопаді. Швеція підготувала для України один із найбільших пакетів допомоги і передасть його найближчим часом. Про це розповів міністр оборони України Михайло Федоров. Швеція готова не лише передавати зброю, а й інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс. Планують запуск спеціальної спільної програми. Залучатимуть грантові кошти для українських оборонних компаній і будуть тестувати інноваційні рішення безпосередньо на фронті. Із початку повномасштабного вторгнення Швеція надала Україні майже п'ять мільярдів євро військової допомоги. Важливість підтримки України вкотре підкреслив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
By the information that we will provide Amerika durch das Agieren der amerikanischen Administration.
Зазначив, Берлін дав чітко зрозуміти усім країнам НАТО, що буде підтримувати Україну, навіть якщо для цього необхідні великі гроші. Адже припинення підтримки України обернеться для Заходу серйозними наслідками і коштуватиме набагато дорожче. Іран офіційно визнав Збройні сили країн Євросоюзу терористичними організаціями. Це стало такою дипломатичною відповіддю Тегерана на рішення Є С внести корпус вартових ісламської революції до списку терористів. Парламент країни назвав дії Брюсселя ворожими. Водночас переговори Сполучених Штатів із Тегераном продовжуються. Президент Дональд Трамп запевнив, що триває серйозна розмова щодо іранської ядерної програми та заявив про можливість завдати удару по Ірану, якщо влада не припинить жорстко розганяти мирні демонстрації. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї пригрозив Вашингтону, якщо Сполучені Штати почнуть війну, цього разу вона буде регіональною, і додав, те, що президент Дональд Трамп надсилає до регіону військові кораблі, не залякає іранський народ.
حالا این آقا هم همینطور مرتبا، حالا این آقا هم همینطور مرتبا ادعا می‌کنه بله ما اینا
Я думаю, що не варто лякати іранську націю такими речами, оскільки такі вислови ні на що не вплинуть. Наша нація не боїться справедливої конфронтації.
به نظر من ملت ایران رو از این چیزا نباید ترسوند.
Ми не є підбурювачами і не прагнемо атакувати жодну країну.
ملت ایران تحت تاثیر این حرفا
Але іранська нація завдасть потужного удару будь-кому, хто нападе на неї або буде її переслідувати.
برخورد حق نمیرن شروع کنن.
Наприкінці грудня, нагадаю, Іран охопили масштабні протести. Люди вийшли на вулицю через надзвичайно складну економічну ситуацію. Ціни на продукти зросли майже на сімдесят відсотків, на ліки здорожчали на п'ятдесят відсотків. Та згодом демонстрації переросли в політичні акції проти авторитарної системи правління. Влада заблокувала інтернет, щоб учасники акції не могли поширювати інформацію про те, що насправді відбувається. Демонстрації розганяли жорстко з використанням зброї. Офіційно повідомляли про кілька тисяч загиблих та, за даними міжнародних правозахисних організацій, жертвами режиму могли стати понад тридцять тисяч людей. Друга хвиля потужного зимового шторму накрила Сполучені Штати. Зафіксовано рекордні морози та снігопади, скасовані майже три тисячі авіарейсів по усій країні. Американські медіа пишуть про понад сотню загиблих через снігову бурю, без світла сотні тисяч помешкань. Синоптики прогнозують посилення снігопадів найближчими днями. Штормове попередження оголосили у містах Атланта, Ноксвілл, Норфолк і Вірджинія-Біч. Через сильні хуртовини перекрили деякі міжміські дороги. У Північній Кароліні вже насипало сорок п'ять сантиметрів снігу, а у зазвичай теплому та сонячному штаті Флорида незвичайно похолодало. На курортах температура може сягнути рекордної мінусової позначки. Погодні рекорди фіксуємо цієї зими і ми з вами. Нині переживаємо найморозніші дні. Пік холоду в Україні припаде на друге-четверте лютого. У Києві сьогодні вдень до мінус чотирнадцяти, вночі було мінус двадцять чотири градуси. І загалом так скрізь по областях. Лише на півдні та Закарпатті мороз буде легший – два дев'ять із позначкою мінус. У більшості областей суха погода із сонячним проясненнями. На півдні та сході хмарно, місцями сніг. А от у північній частині та на Харківщині місцями прогнозують усі мінус тридцять. Вдень мінус тринадцять-вісімнадцять і на дорогах ожеледиця, попереджає Укргідрометцентр. Та хороша новина у тому, що з четверга морози відчутно послабшають. Що ж, лишається вдягатися тепліше, дбати про себе і своїх близьких і, головне, підтримувати Сили оборони України, бо тільки уявіть собі, як це в мінус двадцять бути в окопі чи бліндажі. Тож не втомлюйтесь донатити. На цьому все. Я дякую за увагу і до зустрічі.